Якщо ви хочете привітати свого похресника чи похресницю саме грошима і не знаєте, як це можна зробити цікаво, то цей метод вам точно сподобається. Адже завдяки цій картинці ви зможете виразити свої найщиріші побажання не лише словом, а й в грошовому еквіваленті. В це замовлення війшло дві рамочки в однаковому оформленні, обидві поїхали без купюр, так як замовниця хотіла вкласти їх самостійно. Обидві дівчинки, які отримують ці подарунки, вже шкільного віку, тому якогось надто дитячого оформлення не робили. На відео ви бачите саме процес збору цих картин. Так як дарувати чорну картину дитині не дуже доречно, то весь макет виконали у ніжних рожевих та молочних тонах. В якості акценту шрифт та рамочку навколо купюри зробили коричневого кольору. До речі, саме в цю рамочку для грошей підійдуть гривневі та доларові купюри. Для євро буде трішки відрізнятися. Поки ми переходимо до подарункового упакування, ви напишіть в коментарях, як вам результат. У мене вдома завалявся такий милий пакувальний папір, і я вирішила, що настав його зірковий час. Я кажу про це в кожному відео, але, можливо, хтось не знає, тому наголошую, що подарункове упакування у нас стандарт, тому воно входить до кожного замовлення. Неважливо, ви берете для себе чи на подарунок. Дізнатися більше інформації, переглянути наявні роботи чи оформити замовлення – все це можна в інстаграмі. Ось нікнейм.